Трепетен без притече, голя, забігла воля, т.о. просвіти світильник світа, ко руку положить рагаб на владико, о святи мене, Йоспа, спасе, земля в мірах. Боюся, Госпо, просвічення моє, і спаси. pod oblakom, bša. je si sklz more, prejdeš, a je si moje ja kresťieš šasie vo obláci v mori, je si tožde že brášno duchovné, ja doš, a je si tožde pivo, pivo je píša, pijáku bohu duchovného, posleduješ čoho, kamene, kamene, že by Kristus, smrť, premoh, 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 Господу помолимся. сам, Господи Боди, ще товате, благодаті збавлення, благословені Йорданову силу і дійству на ім Святого духа! Господу помолимся, Господи. Боже согрушити свята не под ногами, нашими вскорі. І розоритися всякому совіту, лукавому, двіжому ряну, Господу помолимся. Вої сили, душі, тіле на всяку пользу зрядною, Господу помолимся, Hallelujah, Hallelujah. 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 Hallelujah.

І без слайд Тебе наті, Ісусу, Тебе, тебе влади, помілосердя, раді, милості Твої я, Зреть рятнього дьявола, воломучимо рода чоловіча забрешилася і спасти сі нас, і благодать, проповедуй милості, та і благодіяння, і сіста наші, бороди, свободі лисі, є в сину, і освітілися Твоїм. Вся твар воспіває, те явши, бо Бог наш, на землі явился и і сі чоловіки Божий Сім, ти орданські струї освіти, духа, і глави там обніздячийся закручились і зміє царю прийди нині наїти свята твоє духа і освяти воду сію святи воду сію духом то святим саме не влади освяти воду сію духом то святим Až vtedy, keď sa ešte niša metropolita Fedora, vysokopravy sa ešte niša arhipizmého Mikhaila a Sophána, ich potom v tvojom mieri pokojím sa, ako v raji súpostata. A potom v splní sriščenia tvojeho vody si ja pričeščený, aby budem nám hosťom, ozdrav duše a je si ešte naštebi slávu a blahodarenie poklnovosladen. Совезначанту оцени спристим блам, жотуряжим тим духом, нині приснає во віки віком, воєрдання, хрещає, що сябі, Господь, вікуйче своє я без сняти, споємі за поклане. you yeah. не до і дивонці на трисити Служив, Святині, Систего. рабом твоїм сім'ї, предстоящим, молящимся, що сородіки їх і сохранів, во здраві спасенні, Намагая благая літа, на многа, на я, я намочи, на нам на нам на нам на народився, а що треті права.